Хто насправді живе в найдорожчому будинку країни? Як люди без бізнесу, виграшів чи спадку раптово стають власниками елітної нерухомості? У новому розслідуванні мільйонні квартири, підозрілі угоди і знайомі прізвища. Водії, аптекарі, пенсіонери, лише ширма. Це насправді дуже дивна війна. Поки вона забирає життя десятків тисяч людей і лишає сотні тисяч без домівок, хтось у цей час купує квартири за сотні тисяч доларів у найдорожчому житловому комплексі столиці – Taryan Towers на Печерську. За останні роки тут оселилися Надія Ореховська, Євген Орлов, Лариса Надєєна, Оксана Петльована, Ілля Брехін та Світлана Губар. Хто ці люди? І звідки в них гроші на преміальне житло під час війни? Taryan Towers – це три вежі по тридцять п'ять поверхів, одні з найвищих в Україні. Будівництво стартувало ще в дві тисячі дванадцятому, але другу башту здали вже під час Великої війни у дві тисячі двадцять третьому. Про те, як невідомі мільйонери з'являються в найдорожчих хмарочосах Києва, у новому розслідуванні BlackBox OSINT. Знайомтесь, Ореховська Надія Євдокимівна, сімдесятип'ятирічна пенсіонерка з селища Калинівка під Києвом, яка в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року придбала квартиру номер триста тридцять сім в Taryan Towers площею дев'яносто цілих сім десятих квадратних метрів. Вартість від дванадцяти з половиною мільйонів гривень без ремонту до понад двадцяти восьми мільйонів з оздобленням. Надія Ореховська не має бізнесу або часток у компаніях, і в її власності лише ця квартира. Ймовірно, вона є підставною особою для легалізації грошей. Її чоловік Володимир Ореховський також пенсіонер, а дочка Тетяна Гирич з дві тисячі дев'ятого року має ФОП з оренди нерухомості. Зять Надії Ореховської Петро Гирич, засновник ТОВ Т Г «Промтехсервіс», яке торгує сільгоспмашинами та автозапчастинами. У дві тисячі двадцять другому році компанія заробила дев'ять мільйонів триста тисяч гривень, у дві тисячі двадцять третьому – шістдесят п'ять мільйонів чотириста тисяч, а в дві тисячі двадцять четвертому – сто п'ятдесят сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Молодший син Петра Гирича, Андрій, отримав квартиру в Ж К Taryan Towers від дідуся Володимира Ореховського у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість квартири склала три мільйони дев'ятсот чотири тисячі чотириста гривень, що майже в чотири рази менше вартості квартири бабусі. Ймовірно, вони знизили вартість для зменшення податку. Родина Гирич придбала дві квартири преміум-сегменту в Ж К Taryan Towers на понад мільйон доларів, причому оформлення проводили через родичів Ореховських. Це свідчить, що гроші, ймовірно, мають неофіційне походження. Антикорупційним органам варто перевірити, звідки пенсіонери з Калинівки взяли десятки мільйонів на таку елітну нерухомість. Квартиру номер двісті дев'яносто один у житловому комплексі Taryan Towers площею вісімдесят два цілих три десятих квадратного метра вартістю від трьохсот тисяч до шістсот тисяч доларів США у січні дві тисячі двадцять п'ятого року придбала шістдесятивосьмирічна пенсіонерка Кіча Тетяна Григорівна, помічниця колишнього народного депутата, а сьогодні голови Нацбанку України Андрія Пишного. Також вона входила до складу керівників громадської організації «Відчуй», засновниками якої є Андрій Пишний та Кудіненко Ольга.
Тетяна була помічником народного депутата восьмого скликання від партії «Народний фронт» Сергія Драюка. Попри статус пенсіонерки, джерело таких коштів незрозуміле. Компанія Кічі Татіо Консалтинг, що займається нерухомістю, є збитковою. Чоловік – не публічна особа, а от син Андрій Кіча, суддя Федерації хокею, адвокат, екстоп-менеджер Бурізма Груп. Його компанія також збиткова – понад тридцять два мільйони гривень втрат за минулий рік. У дві тисячі двадцятому році Андрія та ще двох осіб Національне антикорупційне бюро України затримало при спробі дати хабаря тодішньому голові бюро Артему Ситнику та керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назару Холодницькому в розмірі шести мільйонів доларів США задля закриття кримінального провадження проти Миколи Злочевського, колишнього міністра екології України. У дві тисячі двадцять третьому році Вищий антикорупційний суд України виніс вирок Андрію Кічі у вигляді позбавлення волі строком у п'ять років, але на підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України суд звільнив його від відбування призначеного покарання з випробувальним строком в один рік. Через два роки після цього мати Андрія купила квартиру в Taryan Towers за щонайменше дванадцять з половиною мільйонів гривень. Євген Орлов родом із Запорізької області. З дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий мав ФОП із видом діяльності «Торгівля на ринку». У додатку «Гетконтакт» його номер підписаний, зокрема, як «Женя Водий». У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року він став власником квартири номер двісті шість площею вісімдесят два квадратних метра. Така нерухомість коштує щонайменше дванадцять з половиною мільйонів гривень без ремонту. Квартиру було оформлено за довіреністю від жителя Запоріжжя Олександра Кондратьєва. Він є засновником і директором ТОВ «Баксбір», яке торгує напоями у спеціалізованих магазинах. З моменту створення компанія не подала жодної фінансової звітності. Тож маємо ще одну підставну особу, через яку хтось легалізував велику суму грошей неофіційного походження шляхом купівлі квартири. шістдесятидвохрічна Надєєна Лариса Володимирівна з Дніпра придбала чотири квартири в Taryan Towers, три у листопаді дві тисячі двадцять третьому році та одну у лютому дві тисячі двадцять п'ятому. Загальна площа її чотирьох квартир – триста чотири цілих вісім десятих квадратного метра. Це як великий приватний будинок. На такі апартаменти вона витратила щонайменше один мільйон сто п'ятдесят тисяч доларів США. І це якщо квартири без ремонту. Надєєна Лариса Володимирівна є співзасновницею компанії «Аліна», яка займається послугами салонів краси, але не подає фінансової звітності. Її чоловік, Дмитро Надєєн, не має бізнесу. А син Олексій має частку у компанії ен ве ен Дніпро, яка займається орендою нерухомості, але також не звітує фінансово. Питання залишається, звідки понад мільйон доларів на елітну нерухомість? Олексій також очолює компанію Alex Group Agro Trading, що торгує зерном та кормами. У дві тисячі двадцять третьому році вона заробила двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень чистого прибутку, а у дві тисячі двадцять четвертому – лише три мільйони сімсот тисяч. Разом значно менше, ніж вартість чотирьох квартир у Taryan Towers. Олексій Надєєн має частку в компанії «Салон Валентина», що принесла мізерний прибуток, а також у ТОВ «Телнет Корп», яке не показує прибутку з дві тисячі двадцять першого року. Тож ані Лариса Надєєна, ані її чоловік та їхній син офіційно не мають фінансової спроможності придбати одразу чотири квартири в Ж К Taryan Towers. Тому висновок напрошується сам собою. Квартири придбані за незаконні прибутки або самої родини Надєєних, або взагалі третіх осіб. Квартиру номер двісті дев'яносто вісім у житловому комплексі Taryan Towers площею шістдесят один цілих шість десятих квадратного метра тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року придбала тридцятип'ятирічна Олена Петльована. Вартість такої нерухомості від двохсот сімдесяти до чотирьохсот шістдесяти тисяч доларів США. У додатку GetContact її номер підписаний як Лена Аптека, Клизуб Олена Фармаксо, що натякає, працює вона у фармацевтичній сфері, ймовірно, у звичайній аптеці. Жодних часток у бізнесі вона не має, як і її чоловік, Зіновій Петльований, і батьки. Єдине, що можна знайти, її батько Валерій Данілов є співзасновником громадської організації «Рибалок». Звідки ж тоді сотні тисяч доларів на елітну квартиру в центрі Києва? Схоже, ця історія знову про легалізацію коштів сумнівного походження. Питання лише одне – чиї саме гроші відпрала звичайна аптекарка з Тернопільщини? двадцятивосьмирічний Ілля Брехін з Дніпра, який навчався в університеті Goldsmiths у Лондоні. У вересні дві тисячі двадцятого року придбав дві квартири номер триста сімдесят три площею сто дев'ятнадцять квадратних метрів та номер триста вісімдесят – сто вісімнадцять цілих сім десятих квадратних метрів. Їхня вартість без ремонту – від сімнадцяти з половиною мільйонів гривень за кожну. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Ілля подарував ці квартири своєму дідусеві Миколі Лисаку за ціною, що майже в дев'ять разів нижча за ринкову – два мільйони гривень за кожну. Ілля має частку в тридцять п'ять відсотків у ПРАТ «Дніпровський термінал», де його дід є співзасновником, але компанія збиткова. Микола Лисак, який отримав квартири, має частку в ТОВ «Галичина Ласунка», що виробляє морозиво. Це єдине підприємство, яке приносить вагомі прибутки. Проте, якщо він отримує дивіденди, чому не придбав квартири самостійно, а передав їх через онука за значно зниженою ціною, ймовірно, щоб уникнути сплати податків? сімдесятишестирічна пенсіонерка Губар Світлана Федорівна з Добропілля у січні дві тисячі двадцять п'ятого року придбала квартиру номер триста двадцять три в Ж К Taryan Towers. Реальна вартість квартири була не менше трьохсот тисяч доларів. Однак, згідно з даними BlackBox osint, в договорі зазначено всього сто сім тисяч сімсот сорок доларів, в три рази менше ринкової ціни. Незважаючи на знижену вартість квартири, пенсіонерка Світлана Губар не має часток у бізнесі та зрозумілого джерела доходів для такої покупки, як і її чоловік Іван Губар.
Їхня донька, п'ятдесяттрирічна Анжела Мустафаєва, ймовірно, працює прибиральницею в школі в місті Добропілля Донецької області. Це підтверджують записи її мобільного номера в додатку GetContact, де вона значиться як Анжела Сімшка, Анжела Техничка, Анжела Техан, Анжела Убор. Її чоловік, Сервер Мустафаєв, не має жодних підприємств або ФОП у реєстрах. Сини подружжя Олександр та Дмитро мають лише зареєстровані ФОП. Олександр з дві тисячі двадцять першого року займається комп'ютерним програмуванням, а Дмитро з дві тисячі двадцятого року веде підприємництво з основним видом діяльності – надання інших інформаційних послуг. Отже, це звичайна родина з Донеччини, яка не може дозволити собі квартиру в Taryan Towers. Єдина зачіпка – продавець. шістдесятип'ятирічна Ірина Тушковська з Києва, бухгалтер за професією, з дві тисячі вісімнадцятого року керує громадською організацією «Садівниче товариство «Сокіл». За її словами, станом на дві тисячі сімнадцятий рік не працювала, отримуючи допомогу по догляду за матір'ю. Вище згадану квартиру вона отримала в подарунок від молодшого сина Андрія Трушковського, який проживає в Лос-Анджелесі, США. В договорі дарування вартість квартири була оцінена лише в дев'ять тисяч вісімсот доларів, тобто чотириста тисяч гривень, що в тридцять разів менше реальної вартості. тридцятип'ятирічний Андрій є бенефіціаром та засновником з часткою сорок дев'ять відсотків ТОВ Red Panda Production, яке займається виробництвом кіно та відеофільмів і телевізійних програм. Однак компанія з моменту свого заснування не подавала жодної фінансової звітності. Крім того, Андрій є одним із засновників та підписантом рекламного агентства ТОВ Maincream, яке на дві тисячі двадцятому році було збитковим, також не подавало фінансової звітності. Це вказує на те, що обидві фірми є фіктивними. Андрій Трушковський, за даними його Інстаграм, займається криптотрейдингом і веде розкішний спосіб життя, їздить дорогими авто, подорожує, купує брендові речі та елітні годинники. Андрій Трушковський та його родина не мали офіційних доходів для покупки квартири в Taryan Towers, оскільки їхні компанії збиткові або фіктивні. Однак, ймовірно, Андрій легалізував неофіційні прибутки від криптотрейдингу через придбання квартири в елітному Ж К. Чому в травні дві тисячі двадцять четвертого року Трушковський подарував квартиру матері за дев'ять тисяч вісімсот доларів, а та вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого року продала її за сто сім тисяч доларів пенсіонерці з прифронтового містечка на Донеччині? Після обшуків у травні дві тисячі двадцять четвертого року в квартирі блогера Олександра Слобоженка в Taryan Towers, якого підозрювали у приховуванні надприбутків від криптовалюти, Трушковський, ймовірно, вирішив переписати квартиру на матір, щоб уникнути питань про легальність коштів, а потім продав її через підставну пенсіонерку для подальшого приховування походження майна. Taryan Towers став територією для легалізації нелегальних грошей. Високі ціни на квартири дозволяють відмити великі суми, а передача або перепродаж через підставних осіб по заниженій ціні дозволяє зекономити на податках. Сподіваємось, Бюро економічної безпеки зверне увагу на ці схеми. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх розслідувань та нових викриттів.